Створення облікового запису в програмі Outlook Express. Перш ніж почати створювати обліковий запис у програмі, нам потрібно включити доступ до поштової скриньки. Заходимо в поштову скриньку на Укрнет, вверху натискаємо на посилання Налаштування, переходимо до розділу Налаштування поп три та ес ем те пе, ставимо галочку навпроти опції Увімкнути поп три та ес ем те пе, натискаємо кнопку Зберегти зміни. Запускаємо програму Outlook Express. В меню Сервіс вибираємо Облікові записи. В діалоговому вікні натискаємо Добавити і в списку вибираємо Пошта. У вікні, що з'явилося, вводимо своє ім'я і натискаємо кнопку Далі. Вводимо адресу електронної пошти повністю з Укрнет. При написанні власної адреси будьте уважні, великих букв тут немає. Натискаємо кнопку Далі. Вибираємо сервер вхідних повідомлень поп три. В поле Сервер вхідних повідомлень вносимо поп три Укрнет. В поле Сервер вихідних повідомлень вносимо ес ем те пе Укрнет. Натискаємо кнопку Далі. В поле Обліковий запис вносимо адресу електронної пошти. В поле Пароль пароль доступу до електронної пошти на Укрнет. Натискаємо кнопку Далі. Натискаємо кнопку Готово. Наступним кроком нам потрібно налаштувати відправку пошти через безпечне з'єднання ес ес ел. В меню Сервіс вибираємо Облікові записи. Вибираємо Пошта, потрібний обліковий запис та натискаємо кнопку Властивості. Переходимо в закладку Додатково, встановлюємо номер порта сервера для вхідної пошти ес ем те пе рівнем чотириста шістдесят п'ять та ставимо галочку навпроти опції Підключати через безпечне з'єднання ес ес ел. Якщо ви хочете, щоб ваші листи залишались на сервері Укрнет, Потрібно встановити галочку навпроти опції «Залишати копії повідомлень на сервері». Переходимо в закладку «Сервери» і встановлюємо галочку навпроти опції «Перевірка достовірності користувача» та натискаємо кнопку «Налаштування». Вибираємо опцію «Використовувати для входу», вводимо свій обліковий запис, тобто адресу електронної пошти, та її пароль і натискаємо ОК. В наступному вікні, що з'явиться, також натискаємо ОК.